Сьомий клас. Хімія. Моделюємо фізичні та хімічні явища. Створюємо інтелект-карту за темою уроку. Створення інтелект-карт, або інакше їх називають карти знань, Mind Mapping. Це комбінований метод навчання. Його переваги в процесі навчання. Карти знань допомагають легко вчитися, бо запам'ятовування інформації відбувається миттєво, у великому об'ємі і з відмінним результатом. Карти знань задіюють творчість і потенціал особистості. Карти знань. Ми пишемо із задоволенням, швидко і мало, тобто працюємо ефективно. Карти знань наочно нам демонструють взаємозв'язки між поняттями, термінами, пояснюють структуру та логіку теми. В ході створення своїх карт знань ми розвиваємо своє мислення, свою пам'ять, уяву та інтуїцію. А значить, розвивається логічне мислення і творчість. А в житті це дуже важливо. Основне поняття інформаційної моделі – об'єкт уваги – фокусується у центрі. Теми і ідеї, пов'язані з основним поняттям, розходяться від центру, зміщуються вліво, вправо, вверх, вниз. Гілки пояснено і позначено ключовими словами і образами. Ось ви бачите фізичне явище – рух, а ось міняється структура речовини. Це вже хімічне явище. Тож досліджуємо фізичні і хімічні явища. Ключове поняття явище – це зміна. Зміни в природі бувають різні, наприклад, хімічне перетворення або фізичне перетворення. Фізичне перетворення – це явище без зміни речовини. Наприклад, зміна агрегатного стану, виділення тепла, поглинання тепла. Хімічне явище, особливу увагу концентруємо на ньому, це перетворення речовини. Прикладом такого перетворення є горіння або гниття.
Як ми бачимо, ось за допомогою цих образів фізичні явища супроводжують хімічні. Відбувається зміна кольору, зміна запаху, виділяється світло, тепло, або з'являється якийсь газ або осад. Спробуйте створити свою ментальну карту, інтелект-карту, карту знань. Змоделюйте фізичні та хімічні явища. Бажаю успіхів у навчанні!